Що, друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Зараз ми знаходимося на французькій автоплощадці. Іду для вас, поснімаю ціни, покажу, якого року машини, які ціни і що продають у Франції. Peugeot Partner один і шість дизель, п'ятнадцятий рік. Пробіг у нас двісті двадцять чотири тисячі, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Дорого це чи дешево, напишіть в коментарях. Так всередині виглядає, все нормально, все чітко і ще й три місяці гарантії. Я думаю, що для французького ринку це нормальні ціни. Звичайно, там для експорту в Україну або в Польщу це, мабуть, дороговато. Але самі вибирайте, купляти чи ні, я просто вам показую, які тут ціни. Так, це у нас Ford. Ford Focus два і п'ять турбірований, дванадцять тисяч сімсот дев'яносто сьомий рік. Ну, це хто любить поганяти, от таку машину можете купляти. А так, щоб її десь там, е, ес те-версія, Рекаро сидіння. А так, звичайно, щоб купляти її там на перепродажу або собі, це, звичайно, дороговато. Так, що тут у нас на п'єдесталі стоїть? Це у нас X-Trail, по-моєму, да? Чи Qashqai? Qashqai. Так, Nissan Qashqai, один і п'ять, е, дизель, хороший мотор, шістнадцять чотириста дев'яносто, дев'ятнадцятий рік, е, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Так машинка всередині виглядає. І на шестиступки, на механіки. Ну, таку машину на механіки куплять, то трошки це гарячка, звісно. Так, що у нас подивимося ще? Ось о, Insignia. Подивимося, по чому Insignia у нас нового покоління. Всередині сразу вам скажу, не впечатляє, не впечатляє маленький екранчик. Ну і ціна, ціна, ціна у нас двадцять один вісімсот дев'яносто, двадцять перший рік, один і п'ять дизель. Я думаю, що ми тільки що були на Peugeot площадці, думаю, що за такі гроші можна щось з меншим пробігом і за таку ціну купити на Peugeot. Так, Мерседесик у нас, Єшка, по-моєму, м, да, Е-клас, дванадцятий рік, двісті двадцять третій, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ось такий от красавчик Мерседесик. Автомат, шкіряні сидіння, мультикермо, хороша комплектація. Так виглядає він у нас. Так, бі вісім. бі вісім Volkswagen, дивлюсь на автоматі. вісімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот дев'яносто, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. чотирнадцять вісімсот дев'яносто. В такому сірому кольорі, бачу, вже ця штука випала. Фари звичайні. Сколи присутствують.
Як думаєте, дорого це для Passat B вісім? Я думаю, що дороговато. Що у нас ще? О, так, це у нас А чотири, А чотири в B вісім кузові. По ціні, зараз вам скажу, чотирнадцять вісімсот дев'яносто, двохлітровий Allroad, повний привід. Ну, знаєте, таку машину брати, щоб покататися десь, покататися десь за містом по лісу. Може, якщо ти десь любиш на рибалочку поїхати, або там десь в лісочок любиш махнути, то можна. А так, в принципі, ага. Е, ось пластик уже отійшов, тут поцарапаний. Ну, це не проблема, тому що його можна просто зняти і поставити новий. Nissan Qashqai один і п'ять дизель, ціна сім тисяч чотириста дев'яносто, одинадцятий рік, пробіг двісті шість тисяч. На бампері бак, е, лак поліз уже. Тоже шестиступка, звичайна, нічого тут такого. Ну, сім тисяч, бачиш, у такий момент, у такий момент. Ззаді вже у такий момент. Так, це у нас що, три тисячі вісім, по-моєму, Peugeot гібридний. Е, да, три тисячі вісім, двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто, двадцять перший рік, е, пробіг шістдесят сім тисяч. Рено Талісман, шістнадцятий рік, е, пробіг сто двадцять три тисячі, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Так він виглядає, вже скольчики присутствують. Чого вони такі запотівші? Він їх мив, походу. Шкіряне сидіння, мультикермо.
Вітродувчики в жопу, жопогрейчики, такие же новые.
Ну, комплекта-, комплектація хороша, да. Так, що у нас ще тут є на горизонті? Тігуан. Тігуан двадцять один дев'ятсот дев'яносто, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Такий от тігуанчик. Біла шкіра, ну шестиступка. Ну як таку можна машині на механіки? Але можна. Так, Volkswagen Polo, одинадцятий рік, один і шість дизель. Е, один і шість дизель, нормальний двигун. Думаю, що для такої маленької машини йому в самий раз. Конечно, якщо вибрати між один і шість дизель і два і нуль, то лучше вибрати два і нуль, но один і шість, в принципі, таких явних косяков, тим більше тут пробіг дев'яносто дев'ять тисяч, то нема. Любу машину треба обслуживати і слідити за нею.
П'ятиступка. B M W сьома серія, тридцять сім тисяч чотириста дев'яносто, сімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу.
Повний М-пакет.
Повніший М-пакет, Рома каже.
Да. Той, що і снаружи, всередині, і під, і під капотом.
Так, троєчка, подивимося. Почому у нас троєчка? А троєчка у нас дванадцятий рік, F тридцять кузов, тринадцять дев'ятсот дев'яносто, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Комплектація спорт. Але тут, звісно, це спорт, це так різко сказано, ну, але я так як є. Це у нас що, Espace?
Ні, це
Так, у нас є Renault Espace, бензиновий. п'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто.
ніфіга, це багато комплектацій.
Ну, тільки не бензиновий. Я б взяв би, якщо брати отакий от е, Espace або там, е, ну, такого формату машину, то дизельочок.
Щоб тяга була. Ну, машина все-таки вона велика, важка.
Да, комплектація хороша, нормально, все комфортно, ну, тільки.
Тут жоподуйчики, жопогріч.
Хотя, в принципе, на любителя. Колер нормальний, для семьи вообще, то, что надо.
Ну, такий. І не, мі- і не, і не кросовер, і не мінівен.